Терор мирних на Нікопольщині. Цієї ночі окупанти з важкої артилерії обстріляли райцентр. Унаслідок атаки згорів будинок, ще 4 потрощені. Крім того, пошкоджена господарська будівля та електромережі. Руйнування є і у Марганецькій громаді. Масштаби нині встановлюють фахівці. Люди не постраждали. Попри атаки, Нікополь живе та підтримує армію. Днями у місті влаштували концерт для волонтерів і благодійників, які допомагають нашим бійцям. Зокрема, для слухачів виступив українсько-грузинський гурт. За час івенту серед присутніх зібрали донати на ЗСУ. Гроші підуть на квадрокоптер і автівку для розвідки. Тепер, кажуть організатори, такі заходи хочуть влаштовувати щомісяця.
Місто Нікополь – це місто моєї сили, місто мого натхнення. Я не покинула це місто, тому що розумію, що за кордоном я не буду себе почувати так впевнено, як я почуваю себе тут. І саме звідси я беру натхнення на те, щоб співати.
Перше, ми думали, яким чином подякувати нашим волонтерам Нікопольщини за їх великий труд. По-друге, ми поставили собі за мету допомогти одному з підрозділів, який працює на кордоні з ворогом. Займаються вони мінуванням, а також беруть безпосередню участь у ближніх боях.
У Червоногригорівській громаді не буде світла. Відключення планують на 13 травня з 8 до 19 години. Це стосується села Дмитрівка. Перелік вулиць на екрані. Причина вимкнень – профілактичні роботи, пояснюють енергетики. Жителів просять підготуватися заздалегідь, зарядити гаджети та павербанки. І нагадаємо, що жителі Нікополя просять президента надати місту статус героя. Нині петицію підтримали лише близько 4 тисяч людей. До кінця збору голосів лишається 12 днів, тож охочі ще можуть долучитися. Підписати документ можна на офіційній сторінці інтернет-представництва глави держави.